А зараз ми з вами поговоримо про таку штуку, як якість. Про неї всі кажуть, але ніхто детально не розповідає, що це саме означає. Тому на прикладі стіків наших і стіків інших виробників, яких я свідомо не буду показувати, ми з вами будемо розбиратися, що ж таке якість. Перший приклад – це у нас два стіка оранжевого кольору. Колір майже однаковий по пантонному віялу, но тут ми бачимо зовсім іншу якість нанесення цього кольору. Якщо ми звернемо увагу на перший зразок стіку, тут прилягання кольору йде дуже міцним, і тому не видно цього зерна, який видно на цьому зразку. Тут видно, що колір не прилягає повністю і пробивається зерно бумаги, шероховатость бумаги, її видно. Тому є така як рябкість на цьому стікі, немає рівного прилягання кольору. Якщо подивитися уважно, ви побачите білий квадратик. Це фотомітка, яка потрібна для формування стіка і відрізання його в процесі виробництва. Тут або зроблений спочатку невірно дизайн і чомусь вона йде на ліцеву сторону, або неправильно намотана плівка і неправильно заправлена в машину. Тому можуть траплятися такі варіанти. У нашому випадку я спеціально відвернула вам шов стіку для того, щоб ви бачили, що вона схована всередині, і ви ніколи не побачите її на ліцевій частині. Тому що всі дизайни, які ми розробляємо, ми продумуємо, щоб оцих всіх моментів ніколи не було на нашій готовій продукції. Як то кажуть, дьявол у деталях. Тому ми дуже уважно слідкуємо за всіми деталями, тому що це брендована продукція. Замовник замовив, він хоче отримати ту якість, яку ми декларуємо. Для нас це важливо і недопустимо для наших. Наступне, на що я бажаю звернути увагу, це центрування логотипу або надписів на самому поверхності стіку. Якщо ми подивимося уважно на ці два зразки, перший зразок і другий зразок. Тут досить гарно видно, як малюнок не центрований. Можливо, в чомусь була ідея, я не розумію цю ідею. Ну, на моє розуміння, це неправильно відцентрований малюнок взагалі, або в процесі розробки дизайну, або вже в процесі налагодження машини. Тут така сама ситуація, відсутня центровка дизайну або в процесі формування дизайну, або вже в процесі друку. Додатково є переход кольору з одного боку стіку на інший бік стіку. Зазвичай лінія відрізу повинна бути тут, в цьому місці, і оцього переходу кольору не повинно бути. Якщо ми звернемо увагу на наші стіки, титульна частина стіку, вона повністю залита кольором, оборотна сторона має отакий вигляд. Ми розробили і застосували дизайн таким чином, щоб у нас оцього переходу кольору на інший бік стіку не було взагалі. Плюс тут видно деталіровка мілких назв ресторації, або гілочок, або самого деревця, так добре продруковані оці мілкі деталі. Оця лінія стіка білим кольором – це з'єднання на валах самого кліше. Позбутися цього практично неможливо, але ми намагаємося зробити його якомога менше по розміру, щоб його було не бачно оком, і завжди намагаємося при фасуванні налагоджувати машину таким чином, щоб оці всі стики кліше, вони були завжди на місці різа стіку на машині. Досить цікава робота стосовно зведення двох форм. При друку цього малюнку було дві форми – жовта і сіра форма. На етапі друку, скоріше за все, ці дві форми не були зведені між собою, тому ви бачите несовміщення малюнку.
Там, де повинні бути оці сірі частини логотипа, там пробивається білий колір бумаги. Цього взагалі можливо бути. То, що стік різний по розміру, або це два зовсім різних дизайну, або наладка машини ще не налагодили процес. Для мене не зрозуміло. По ідеї, от місце різу машини, як відбувається оця ситуація, для мене це досить дивно.